Привіт! Чи буде судний день або кінець світу, як кажуть люди? Звісно, Біблія багато про це говорить, і Старий, і Новий Завіт. І дуже цікаво говорить книга пророка Ісаї, там чітко сказано, що Бог говорить: "Я покараю світ за зло, покарає, знищить Господь грішників", 13 розділ книги пророка Ісаї. І ми наближаємося до цього. Ось, тобто на землі є супервулкани, якщо хоча б один рване, там пробка магми 50 на 50 кілометрів, то буде дуже непереливки. А таких близько семи штук на землі. Тому насправді вихід де буде спасіння? Книга пророка Йоїля 2:32 говорить, що на горі <laughs> Сіоні і у всіх, хто прикликає Господа.